Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, і це мій новий експериментальний формат відео, влог про мою поїздку у Львів. І на відміну від інших моїх публікацій на цьому каналі, які є більш експертними в сфері астрології, це відео покаже трішки мого лайфстайлу, ставлення до певних тем. Також тут я розкрию певні показники своєї натальної карти і як вони можуть у мене часто програватися. Буде багато гарних кадрів зі Львову, а ще цікава інформація про місця і заклади в цьому місті, в яких я бувала. Тому це відео буде корисним для всіх, хто планує поїздку у Львів. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково напишіть про це коментар, щоб я знала, чи варто робити подібні відео з моїм лайфстайлом. І можете одразу поставити лайк, щоб потім не забути. Ну що ж, поїхали! Дорога туди, 30 квітня, вівторок. Поки я показую, як збираюся у поїздку, то дещо розкажу. У Львові я вже була 4 рази, не враховуючи ось цей. Вперше з батьками влітку 15-го року, і саме тоді мені чомусь дуже хотілося побувати тут зі своїм хлопцем, якого на той момент у мене жодного разу не було. Спойлер, пізніше ця мрія все-таки втілилась. Вдруге і втретє я бувала у Львові з класом взимку 16-го та 17-го років, але мені завжди було некомфортно у великих компаніях, ось так програється мій місяць в сьомому домі. Тому повторювати щось таке я не дуже хочу. Потім я була у Львові з Ярославом, це мій хлопець, рівно 3 роки тому, в червні 21-го року. З того часу за межами Київської області, де я проживаю, я не була. А цю поїздку ми спланували менш ніж за місяць. Ярослав оплатив нам все – проживання, дорогу, їжу, подарунки мені. Тому всіма враженнями зі Львова цієї поїздки я завдячую йому. До речі, ось ця остання поїздка у Львів в червні 21-го року відбулася під час періоду ретроградності Меркурія, коли, загалом, якби не бажано вирушати в поїздку, якщо не хочеш якихось затримок та неприємностей. Але тоді я ще не вивчала астрологію, тому не знала цього, і тому в поїздці був один не дуже приємний момент, я розкажу про нього в кінці цього відео. А астрологію я почала вивчати через 1,5 місяці після того. Так от, цю поїздку, ось цю от, в 24-му році, ми планували якраз під час ретроградного Меркурія, який був весь квітень. Ми хотіли поїхати в травні, поки не дуже жарко, тому що коли ми були попередній раз у Львові в червні, мені не дуже сподобалася ось ця жара, але тоді ми обоє були студентами і, в інший період просто не виходило. І зараз ми бронювали готель, купували квитки на потяг, все це під час ретроградного Меркурія. Я зазвичай не раджу так робити, тому що може бути якась лажа, але ми все ретельно перевірили, коли купували, тому все було добре. До того ж, ретро Меркурій – це про повернення до того, що вже було раніше, а у мене в особистому прогнозі він зачепив якраз сферу поїздок.
Тепер повертаємося до зборів та дороги. Ми їхали на 3 ночі і, відповідно, 4 дні, тому всі речі влізли в 2 невеличкі рюкзаки і одну сумку. Минулого разу чомусь було 2 сумки, хоча ми їхали на менший період. <laughs> Дуже дивно. Щоб дістатись до вокзалу, спочатку потрібно нам проїхати потягом. Тут ми зняли ось ідентичні луки одне одного, якось так вийшло. А між приїздом на центральний вокзал Києва та відбуттям потягу у нас була ще година, тому ми поїли в маці, чомусь я дуже різко і сильно зголодніла. А ось тут була довжелезна черга на вході у вокзал, і я вже злякалася, що це надовго, але ні, все пройшло добре і ми встигли. Знайшли вагон, почали розміщуватися, цим завжди займається Ярослав. Ось я вже вмостилася читати, скажіть, чудовий вибір книги в дорогу. А Ярославу я підібрала Агату Крісті. Він скорпіон, їм зазвичай детективи дуже подобаються. Мені завжди складно спати в потязі. Дратуті, мій місяць в раці, якому комфортно лише в своєму ліжечку. Плюс я не люблю верхні полиці через страх висоти, а в цей раз довелося їхати на верхні полиці, бо нижніх уже не було. Я закинулася таблеткою для сну, і це не допомогло, я все одно не спала всю ніч. А ще посеред ночі зі столу неочікувано впала пляшка в когось там з нижніх полиць, і одночасно з цим впала пластикова штука, яка закриває верхню лампу в купе. Це максимальний шок. І ось тут я о 6 ранку втомлена, без хвилини сну, але вже щаслива, що ми нарешті у Львові. Перший день у Львові, 1 травня, середа. Перш ніж їхати в готель, ми вирішили пройтися до храму Святої Ольги та Єлизавети, він знаходиться якраз біля вокзалу, і трішки пофоткатись, бо зранку на світанку було дуже гарно. І пішли на трамвайчик до готелю. Залишили там речі і пішли гуляти, бо заселення в номер було з 14 години дня, а ми вже були на місці о 7. Тому весь цей час ми гуляли. І ось вам лайфхак, більшість готелів дозволяють у них залишати речі ще до заселення. Ми були дуже голодні, вирішили перекусити в найближчій кафешці, взяли каву і якісь там тістечка. Кава була просто гидотна. <laughs> Походу, у них зіпсувалося молоко, але вони цього не хотіли визнавати, сказали, що ну, наче все нормально. Хороший початок подорожі. Угу. Тут ми вже ходимо біля опери, і як же класно, коли позаду немає людей і нав'язливих продавців, стрічок чи фотографій. Потім ми будемо згадувати цей Львів о 7 ранку з ностальгією, тому що вдень ось таких надокучливих особистостей просто море. Тістечком я не наїлася, тому ми пішли в львівські круасани, просиділи там години півтори, бо на вулиці було ще доволі холодно.
Оскільки спорт найулюбленіше хобі Ярослава, у нього Марс в Стрільці в п'ятому домі, ось це все за це відповідає, тому ми пішли на спортивний майданчик, який потім прозвали його качалкою. А це уже моє хобі – книги, тому в книгарні ми застрягли ще на півгодини. Взагалі я шукала нову книгу, але її на цей момент ще не привезли, тому я повернусь сюди пізніше. А ось це перше, що бачить астролог в магазині сувенірів. Поїли ми в Челентано, мені тут дуже подобається, до того ж в Києві вони закрилися. Вирішили поїсти на вулиці, але ось тут до нас підійшла циганка, просила грошей чи щось там таке. А я була вже така зла і втомлена, і голодна, що пригрозила їй поліцією, і вона успішно звалила від нас. Аж пишаюся собою, якщо чесно, за це, тому що ніколи так не робила, мені завжди шкода ось таких людей, мені хочеться їм допомогти. Ось привіт, Нептун в першому домі. А от ще цікава штука, у Ярослава прізвище Галицький, і у Львові було дуже багато всього з такою ж назвою. Пам'ятники, вулиці, район, ринок, тому я постійно з нього прикалювалась.
Ярослав Галицький, Данило Галицький. Мем. <laughs>
Нарешті ми заселились в номер, готель називається «Контрабас», знаходиться в 10 хвилинах ходьби від центру. Прийшли і просто вирубилися на 2 години. І вже після цього, відпочивши, знову пішли гуляти. У мене це принцип в усіх подорожах – бути максимально активною, побачити максимум всього, а полежати я й удома можу.
Хоч на людину стала схожа. Але це не точно.
Прогулялись по центру і пішли в кота-кафе. Ми вже в ньому були 3 роки тому, але обоє любимо котиків, тому не пропустили можливість їх побачити. Я взяла м'ятний лате, дуже сподобалось, до речі, класна штука. А всі котики в цьому кафе – це дівчатка. А ось ці коти лежали одне на одному і храпіли, дуже смішно.
Ще прогулялися по центру, я спеціально взяла собі штатив, щоб знімати ось такі відео нас двох і при цьому не ставити телефон на підлогу, це, до речі, дуже зручно. Поїли ми в пузатій хаті, <laughs> коли захотілося чогось більш корисного. Я обожнюю котлету по-київськи, цезар і сирники, тому взяла їх. На цьому моменті ми вирішили хоча б раз в день харчуватися збалансовано і корисно, але не вийшло. Пофоткалися біля університету Івана Франка, дуже гарний, мені сподобався, і погуляли в парку Франка поруч. Вже було доволі прохолодно, але нам дуже подобається гуляти, коли трішки темніє, якийсь є в цьому такий особливий вайб. За сьогодні вийшло 17 тисяч кроків, трекер показує, що це приблизно 12 кілометрів. Дуже втомилася, враховуючи ніч без сну. А ще й натерла ноги в стегнах, я думаю, це часта проблема у людей з асцендентом в стрільці, тому що стегна – це акцентована зона. А ось це я робила розклади на Ленорман, вона завжди зі мною, дуже зручно, вона маленька, завжди беру її з собою. Тут я дивилася, куди і коли нам краще піти. Перший день я чомусь не спланувала, хоча дуже дивно для мене, як для козорога, а тому ми просто гуляли містом. А от всі наступні дні я, як справжній козоріг, продумала дуже ретельно, коли і куди ми йдемо, що робимо, де будемо їсти і навіть що вдягаємо. До речі, у нас щодня виходили парні луки, мені таке дуже подобається. А ось це чомусь в 12-й ночі робітники вирішили ремонтувати дорогу у нас прямо під вікном. Комендантська година просто покинула чат. А взагалі був мінус у нашого готелю – це розташування прямо біля дороги. А мені, як людині, яка все життя живе в тихому селі, було дуже некомфортно. Я постійно прокидалася вночі від машин і рано вранці від трамваїв. День другий, 2 травня, четвер. Зранку поїли у львівських круасанах, вони знаходяться дуже близько до нашого готелю, тому це було дуже зручно. У мене улюблений Філадельфія з лососем, тому завжди беру його.
Ось тут ми зайшли в Бернардинський монастир, тут дуже гарно всередині, попали на службу випадково. Мама сказала, що класно нас благословили. Тут уже всюди Пасха в усьому розгарі, багато людей в вишиванках з корзинками, дуже гарно. А після цього ми поїхали на Личаківське кладовище, як же іронічно звучить після попередніх слів про Пасху, ну да ладно. А ще ми обоє вдяглися в чорне, це було не заплановано, що ми підемо в такому вигляді саме на кладовище, ну окей. Тут ми дізналися, що у Львові трамваї коштують по 20 гривень, а не 8, як у Києві. Шок. Купили квитки, пішли гуляти. Цікаве місце Ярославу, як Скорпіону, особливо сподобалося. А мені найбільше сподобалася білочка, дуже гарна. Must have побачити тут – це могила Івана Франка. Погуляли кілька годин територією і трамваєм повернулися назад у місто. По дорозі якраз була качалка Ярослава, <laughs> тому ми зайшли. І поки він там качався, я лазила в налаштуваннях камери телефона і тільки зараз помітила, що якість взагалі-то можна було б зробити кращою. А ось тут експерименти з різними режимами відео. Поки Ярослав був в магазині сувенірів, у мене отут от відбувалося самолюбування. Ну а що, гарна локація, мені тут дуже подобається мій стиль, всі речі, до речі, з Кроп, крім кросівок, які Calvin Klein. Ми знову пішли у книгарню КСД, бо я ж не купила ту книгу, яку хотіла. А сьогодні вона нарешті була в наявності. Ось дивіться, яка вона гарнюща, називається «Ніби ми злодії». А там щось типу Dark Academia, мені подобається цей стиль. А ще хотіла зі Львову якусь книгу українського автора, тому в книгарні Старого Лева взяла «Спитайте Мієчку». Нічого про неї не знаю, крім того, що вона дуже комфортна. Ось такі книжкові обновки, подарунки від Ярослава, але це ще не кінець, тому в Київ я буду тягнути аж 3 книги. Ми повернулись в готель, щоб трішки відпочити, бо дуже багато ходимо, дуже втомлюємося. Але то ненадовго, і ми вже от знову гуляємо по центру. А ось тут я мучила Ярослава, щоб він мене гарно сфоткав, а не як сутулу собаку. Десь в цих ваших інтернетах я знайшла заклад з різними сирними стравами Say Cheese. Я таке люблю, тому ми пішли туди пробувати. Як подарунок тут одразу приносять сирний попкорн. Я замовила сирну пасту, Ярослав бургер з сирними кульками і картоплею фрі. Мені прям дуже сподобалося, я обожнюю сир, тому завтра ми сюди повернемось. А ще у них вхід у туалет у формі величезного холодильника.
Сходили у львівську майстерню шоколаду, купили там сувенірів рідним і мені білий шоколад. Так, я та сама людина, яка його обожнює, хоча зараз він мені здався занадто солодким. Можливо, це через те, тому що я його давно не пробувала. Знову гуляємо, дуже багато гуляємо, дуже-дуже багато гуляємо. Ледь знайшли заклад з bubble tea, який я хотіла спробувати. Це я вперше п'ю нормальний цей напій, а не з арома кави. По вечорах ми в основному сиділи на лавках десь в центрі, бо ходити вже не було сил. І обговорювали людей, їхній одяг, стиль і всяке таке. І ось тут пили трав'яний чай, який замовили в книгарні кав'ярні Старого Лева за 5 хвилин до зачинення. Ось такі я обрала сувеніри: кава для тата, чай для мами, шкарпетки для сестри, а ось ця торба щастя, так хз, нехай для всіх буде. І знову розклади, коли і куди йти, але в цей раз дивилися про екскурсії. На ті, що мене зацікавили, випадали якісь, ну, так собі карти, тому ми вирішили й далі гуляти самостійно, нас це влаштовує. Сьогодні ми ходили найбільше, 21 тисяча кроків, приблизно 14,5 кілометрів. Мої мізинчики на ногах сказали до побачення. День третій, 3 травня, п'ятниця. Лягали спати ми зазвичай десь в 12 і вставали в 9, а в 10 уже йшли їсти. На цей раз сніданок був Челентано, для мене Цезар, не зраджуємо традиціям, а для Ярослава якийсь там сніданок і ось сирники на двох. І так у нас знову вийшов парний лук. А ще у нас обох Венери в Стрільці ще й майже в одному градусі, і це дає приблизно схожий смак в стилі одягу. Сьогодні біле, але тільки до обіду, бо потім я обляпалася пастою і довелось перевдягатись. Фото і відео на фоні театру багато не буває. Ми думали сходити на якусь виставу, але ця п'ятниця виявилася днем пам'яті мучеників, і там була одна якась сумна вистава, тому ми не пішли. Але пішли в інше цікаве місце, і знову ж таки з цих ваших інтернетів і тіктоків. Це фотобудка Кім Клік, там можна обирати маски. Ми обрали ось такий скорпіонячий стиль. Там є 4 різних будки з різними ракурсами. Ми пішли в червону, де камера знаходиться зверху. Одне фото коштує 150 гривень, є 6 спроб переробити фотки, ми використали 3, поки зрозуміли, як там все влаштовано, і аж шия заболіла. Ну і треба ж кудись ту фотку покласти, щоб вона не пом'ялася, бо нести її просто так незручно. І тому ми знову зайшли в книгарню, і Ярослав купив мені ось цю красу, якраз по стилю підходить до фотографій. На обід ми знову пішли в той сирний заклад Сей Чіз, я взяла ту ж саму пасту, що й учора, ось настільки вона мені сподобалася, тому максимально рекомендую всім любителям сиру.
А, до речі, цікавий факт. Мій місяць в раці не дуже любить пробувати щось нове в їжі, тому якщо мені щось дуже сподобалося, то я буду їсти це все життя. Ну, як мінімум. І ось я вже перевдяглася після пасти і ледь вмовила Ярославом зняти разом відео. Ці скорпіони не дуже люблять публічність, але що ж поробиш, коли дівчина блогер. Ввечері Львів дуже гарний, особливо в золоту годину, коли сонце вже низько і освітлює будівлі теплими промінцями. Дуже естетично, дивилася б на це вічно. І, звісно, ввечері набагато більше людей на вулицях, ніж зранку. Ось це мінус для такого інтроверта, як я. Це ми п'ємо айс-матчу. Спочатку не дуже зайшло, але потім нам додали сиропу, стало краще. За сьогодні пройшли менше, ніж учора, майже 16 тисяч кроків, тобто приблизно 11 кілометрів. І це саме той відпочинок, після якого потрібно ще відпочивати, бо втома сильно відчувається. Ну, але то таке, головне враження. День четвертий, 4 травня, субота. Сьогодні ми виселялися з номеру, тому встали о 10 і до 12 вже зібрали всі речі. Залишили їх на рецепції, щоб забрати вже безпосередньо перед виїздом. Раджу користуватися цим лайфхаком, дуже зручно, якщо у вас потяг ввечері і десь потрібно залишити речі. Знову парний лук, цього разу фіолетово-бузково-малиновий. Поснідати ми пішли в Криївку, яку ми ледь знайшли. Я там була останній раз 9 років тому, а там такий прикол, що немає вивіски. Тобто, якщо ти не знаєш, що воно там знаходиться, ти його фіг знайдеш. Взагалі, це дуже атмосферне місце, всім патріотам раджу завітати. На вході у вас спитають гасло і треба буде сказати «Слава Україні!». А також запитають, чи немає серед вас комуняк і кацапів. Всередині дуже багато постерів, різної української атрибутики. Ми тут замовили солодкі та солоні сирники і деруни. Все дуже смачно. Всі страви тут суто українські, там навіть в меню написано, що пельмені не подаєм. Тому любителям нашої кухні сподобається. І ось такий прикол у них знаходиться в туалеті. Цей заклад знаходиться на площі Ринок, тож ми вирішили далеко звідси не відходити і піднятися на ратушу. Спочатку треба взяти талончик, а вже потім піднятися, оплатити і знову піднятися. Багато піднятися. Сходинок тут дуже багато, тому будьте до цього готові. Всього їх 408.
Спочатку великі сходи будівлі до каси, потім уже менші до ратуші, їх найбільше, і останні гвинтові сходи, після яких у мене паморочилося в голові. Але все це вартує цього неперевершеного краєвиду. Це саме те місце, з якого видно весь Львів, тому ми залипли і розглядали згори, де і коли ми проходили, в які будівлі заходили, що бачили з іншого ракурсу. Було дуже вітряно і сонячно, але фотки вийшли класні. Коли я вперше сюди піднімалася в 15-му році, то ледь не плакала. Чи все-таки плакала, не пам'ятаю. Бо я дуже боялася тоді висоти, а зараз уже все було нормально. Після ратуші зайшли в магазин одягу «Авіація Галичини». Я приглянула собі ось таку футболку з літаком і тризубом. Ярослав вирішив мені її купити, ну а що я? А я не проти, ну і добре. До потяга треба було десь тинятися, тому на тій же площі Ринок ми зайшли в музей скла. Тут декілька залів з різними цікавими виробами, а найприкольніше – це інтерактивні штуки, де треба послухати історію вироблення скла, а потім відповідати правильно на питання, щоб відкривати скрині і знаходити цікавинки, пов'язані зі склом. Я ще вирішила зайти наостанок в езотеричний магазин, називається «Алхімік», недалеко від опери. Це єдине відео, яке я зняла, бо сказали, що не можна. Мені там, чесно, не дуже сподобалася атмосфера, тому що там було 4 чи 5 продавців, які сиділи ось так по всьому магазину і уважно, дуже уважно за нами спостерігали. Я розумію, чому вони так роблять, але мені прям дуже некомфортно було там ходити, тому ми там не затрималися і пішли, нічого не купивши. Потихеньку вже пішли в номер, забрали речі, я змила мейк, боже, який кайф. І ми на трамвайчику поїхали на вокзал. Минулого разу ми вийшли за годину до потяга і ледь встигли на нього. У мене аж тоді почалася паніка, тому що трамвая тоді дуже довго не було, ми вже думали викликати таксі, але вони теж чомусь довго не їхали. Ось що може відбутися, якщо вирушати в поїздку в ретро Меркурій. Але тоді все обійшлось. І враховуючи ось той досвід, не дуже приємний, ми з готелю цього разу вийшли за 2 години до потяга і на вокзалі вже були за годину до відправлення. Тому зайшли посидіти в кафешку і зарядити телефони. За цей день вийшло найменше 9 тисяч кроків. Якось так швидко пройшла взагалі поїздка, наче тільки приїхали, а ось уже їдемо назад.
Потяг був о 9:30, о 10:00 уже в купе всі спали, звісно, крім мене. Я накрилася ковдрою, щоб нікому не заважало світло, і лежала ось так читала. Десь в 12 мені вже захотілося спати, думаю, це через сильну втому, тому лягла і вже до 7 ранку міцно спала. Це у мене, чесно, вперше таке, що я нормально сплю в потязі, тому що моєму місяцю в раці всюди некомфортно. Плюс зараз я їхала на нижній полиці і так мені сподобалося більше. До нашої електрички додому була ще година, коли ми приїхали, тому зайшли за кавою в Мак і вже о 10 годині були вдома. Мені дуже сподобалася вся ця поїздка, бонусом пішли мінус 2,5 кілограми на вагах. І ось таке відео вийшло про неї. Я дуже старалася знімати найцікавіші і найгарніші моменти, і текст до цього відео теж сама писала все, щоб нічого не забути, щоб згадати всі ті моменти, які я продумала і що хочу розказати. Сподіваюся, вам сподобався такий формат, і якщо так, обов'язково напишіть про це в коментарях. В Instagram у мене більше лайфстайлу, тому можете підписуватися та слідкувати. Дякую всім за перегляд!